Бажаю щастя і тепла, весни та усмішок і сонця, щоб доля світла увійшла до кожного віконця, хай навкруги цвіте бузок, та небо буде ясним, і щоб життя було в жінок щасливим і прекрасним. Шановні жінки та дівчата, щиро вітаю з Міжнародним жіночим днем. До вашої уваги прогноз погоди на вихідні восьме та дев'яте березня. На сході Київської області вдень плюс сім градусів, вночі близько нуля. Ясно, без опадів. На заході вдень до плюс п'яти градусів, вночі плюс два. На півночі вдень повітря прогріється від шести до восьми градусів тепла, вночі мінус один. На півдні вдень від трьох до семи градусів тепла, вночі нуль градусів. В столиці вдень температура коливатиметься від чотирьох до восьми градусів тепла, вночі плюс один. Протягом доби небо буде ясним. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю чудово провести час.